Тепер. На перший погляд здається, що поточний момент – це один із безлічі інших моментів. Кожен день життя складається з тисяч моментів. І в кожен момент щось трапляється. Та подивімося глибше. Чи не здається тобі, що існує тільки один єдиний момент? Що все наше життя – це і є цей момент. Цей момент тепер єдина річ, від якої не втечеш, єдина константа твого життя. Незалежно від того, яка подія трапилася у твоєму житті, як воно після цього змінилося, з певністю можна сказати одне – ми живемо тепер. Раз від моменту тепер немає порятунку, то чому б не впустити його в життя? Якщо ти осягнув силу моменту тепер, якщо ти зріднився з ним, то скрізь почуваєшся, мов удома. Якщо тобі не затишно в моменті тепер, то куди б ти не пішов, відчуваєш тривогу. Поточний момент такий, як є. Завжди. Дозволиш йому залишатися таким? Поділ життя на минуле, теперішнє і майбутнє – ілюзія, сконструйована розумом. Минуле і майбутнє – це уявні форми, ментальні абстракції. Минуле – це сума пам'яті про моменти, які були теперішнім. Те, що ти пам'ятаєш – подія, яка існувала в моменті тепер. І в моменті тепер ти її згадуєш. Майбутнє, коли воно настає, це теж тепер. Так що єдина реальна річ – це тепер. Приділяти увагу моменту тепер не означає нехтувати повсякденними потребами життя. Це означає бачити в житті головне. Тоді легше дати раду другорядному. Ми не кажемо «я більше нічим не переймаюся, бо існує тільки тепер». Ні. Спершу зумій побачити важливе і зробити момент тепер другом, а не ворогом. Визнай його, віддай йому належне. Коли момент тепер стає для тебе точкою опори, життя йде легко і просто.
Перемити посуд, написати бізнес-план, продумати маршрут поїздки. Що важливіше – процес чи результат? Поточний момент чи якийсь момент у майбутньому? Чи не ставишся ти до цього моменту як до перешкоди, яку треба здолати? Чи не вважаєш майбутнє важливішим за теперішнє? Зазвичай так живуть майже всі. Але майбутнє завжди приходить у ролі теперішнього, тому такий спосіб життя хибний. Він породжує нескінченний потік тривоги, напруги й незадоволення. Життя завжди розгортається в моменті тепер і ніде більше, а ми його не шануємо. Відчуй пульс життя у своєму тілі. Це закорінить тебе в моменті тепер. Зрештою, ти не візьмеш відповідальності за своє життя, поки не візьмеш відповідальності за цей момент. За момент тепер. Бо момент тепер – єдине місце, в якому можна знайти життя. Взяти відповідальність за поточний момент означає не протидіяти йому, приймати його таким, яким він є, перебувати у згоді з потоком життя. Момент тепер такий, який він є, бо він не може бути іншим. Новітня фізика з'ясувала те, що споконвіку знали буддисти. У світі немає ізольованих об'єктів і подій. Під сподом речей усе з усім пов'язано в космічній тотальності, яка й визначає конкретну форму кожного моменту. Коли ти кажеш поточному моменту «так», приймаєш його, ти підключаєшся до потоку сили і розуму самого життя. І тільки так ти можеш стати провідником позитивних змін у світі. Проста і водночас потужна духовна практика – приймати все, що виникає тут і тепер, як зовнішнє, так і внутрішнє. Коли увагу спрямовано в точку тепер, людина стає притомною. Ти ніби прокидаєшся від сну, сну розуму, сну минулого, сну майбутнього. Така ясність, така простота. Тоді проблемам просто не лишається місця в житті. Є тільки цей момент, такий, як є. Коли увага приводить тебе в поточний момент, ти розумієш, що життя священне. Священне все, що усвідомлюєш у стані присутності. Що глибше пірнаєш у поточний момент, то гостріше відчуваєш просту, але велику радість буття, священність усього живого.
Більшість людей плутають момент тепер і з тим, що відбувається в моменті тепер. А це різні речі. Момент тепер глибший за те, що в ньому відбувається. Це простір, в якому щось відбувається. Тому не плутай вміст моменту з самим моментом. Момент тепер глибший за все, що в ньому відбувається. Увійшовши в момент тепер, ти виходиш за межі свого розуму. Нескінченний потік думок ущухає. Думки більше не поглинають усю твою увагу, ти не тонеш у них безповоротно. Між думками виникають паузи, простір тиші. Ти починаєш усвідомлювати, наскільки твоє єство глибше і більше за думки. Думки, емоції, чуття і досвід становлять зміст твого життя. З них ти видобуваєш смисл свого «я» і відчуття самості. Моє життя – це сума всіх цих речей, принаймні так тобі здається. Ти постійно ігноруєш очевидний факт. Внутрішнє відчуття «я є» не має нічого спільного з тим, що відбувається у твоєму житті, нічого спільного з його змістом. Відчуття «я є» одне ціле з моментом тепер. Воно завжди однакове. В дитинстві і в старості, у здоров'ї і в хворобі, в багатстві і в бідності відчуття «я є», тобто простір моменту тепер, у найглибшій основі лишається незмінним. Люди зазвичай плутають його із зовнішнім змістом свого життя і тому відчувають, що вони є, невиразно, опосередковано, через події. Іншими словами, обставини життя, спокуси світу, нескінченний потік думок приховують від нас живе відчуття буття. Океан часу розчиняє в собі момент тепер. Тому ти забуваєш, що глибоко закорінений у бутті і наділений божественною природою, тому ти губишся у світі. Коли люди забувають, хто вони, виникає тривога, гнів, пригніченість, жорстокість і конфлікти. Та істину, як і дорогу додому, запам'ятати нескладно. Я не є мої думки, емоції, чуття і досвід. Я не є зміст мого життя. Я є життя. Я є простір, в якому усе відбувається. Я є свідомість. Я є тепер. Я є.